Екскурсія була організована для дітей-учасників АТО з Галицького та Калуського районів. Наймолодші діти були з батьками. Після огляду тваринницьких ферм вони завітали у Галицький національний природний парк, де чудово відпочили, побачили різних тварин і птахів, які живуть у дикій природі. Діти одержали масу задоволення.
Ми їхали на такі екскурсії. Були в Даношу і в національному парку.
Де найбільше сподобалося?
В Даноші.
А що там сподобалося?
Ну, там, де маленькі поросята, великі, скільки вони важать, всього кількість їх, скільки вони,
Ага. А в національному парку що сподобалося?
всякі тварини.
Сьогодні у парку мені сподобалися мурашники, великий мурашник, мурашки-гіганти називаються. Сподобалася козуля, олень, а найбільше мені сподобалися фазани.
А які саме там різні були?
Китайський.
А далі відбулася маленька конференція. Діти пригадали все, що бачили протягом поїздки по тваринницьких об'єктах, давали відповіді на питання екскурсовода. Усі активісти одержали подарунки і завдання передати побачене у малюнках.
Хотілося зробити свято для дітей, батьки яких є учасниками АТО. Сьогодні багато говорять про цих людей, але ми хотіли сказати дітям, що вони теж дуже важливі, їх теж дуже люблять, теж дуже пам'ятають. Тому ця акція присвячена їм. Хотіли показати їм, чим ми займаємося, заохотити їх подумати вже тепер про своє майбутнє і, зокрема, зробити їм таке святкування. Сьогодні ми їм показали новонароджених поросят, і це було дуже для багатьох діток сюрпризиком, бо багато з них цього не бачили. Також ми були на нашому об'єкті «Студінка Корівник», побачили телят, вони стоять там у вільному вигулі. Отже, вони мали змогу підійти, погладити, побачити, як доять корівок на виробництві.
Компанія «Даноша» тісно співпрацює з Галицьким національним природним парком, тож у найближчому часі тут з'явиться металічна клітка для ведмедів, споруджена за підтримки компанії. Сьогодні був перший проект такої акції, він і надалі матиме продовження. Це будуть різні тематичні екскурсії з професійним спрямуванням для старшокласників. Любов Галько, Ігор Гусак, новини, телеканал РАІ.